Сьогодні у Міжнародний день дитячої книги хотілося б більше поговорити про дитячу книгу з нашою гостею. До нас сьогодні завітала Валентина Черноус, директор Хмельницької обласної бібліотеки для дітей імені Тараса Григоровича Шевченка. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, пані Валентина. Вітаємо вас із святом, який безпосередньо до якого ви належите, тому що е, коли говориш про дитячу книгу, коли говориш про дітей, які читають, одразу асоціюється, звичайно, ваша бібліотека, яка, до якої діти люблять приходити, до якої діти прагнуть щось створити нове і прагнуть ділитися своїми досягненнями. Ми знаємо, що нещодавно відбувався тиждень українського, тиждень дитячого читання.
Читання.
І які взагалі заходи проходили саме у вашій бібліотеці, які досягнення, що там відбувалося?
Так, під час весняних канікул шкільних, це щорічно, проходить Всеукраїнський тиждень дитячого читання. Напевно, його основне завдання, щоб діти і під час канікул не розлучалися з книгою, з будь-якою, з паперовою, з електронною, взагалі з інформацією. І тому наша бібліотека ось виготовила таке запрошення. Ви бачите, що тут надзвичайно багато заходів, які були розплановані на кожен день. Щоб познайомити дітей із новими книгами, це бібліопрем'єри, познайомити з подільськими письменниками, це бібліовізити до бібліотеки, вони зустрічалися з Ніною Шмуріковою, з Людмилою Савчук. Бібліопрем'єри, нові книги, бібліородина, збиралися батьки, обговорювали книги. І, звичайно, дуже багато було таких заходів, які допомагали дітям в спілкуванні, відкривати нову книгу, дізнатися багато нового і цікавого. Навіть сутінкові читання, які ми проводили у кімнаті казок, як ми її називаємо, у кімнаті дитячого технічного, дитячої технічної творчості, ельфи, гобіти та інші.
Угу.
Тобто ті діти, які полюбляють фантастику, які люблять фантазувати, придумувати свої історії і взагалі знають все-все-все цікаве про ці книги. Тиждень був наповнений різноманітними зустрічами, різноманітними такими формами, які були присвячені і ювілеям окремих письменників. В цьому році ми розробили таку літературну алею на зразок алеї зірок. І кожному письменнику, який є ювіляром, була виготовлена спеціальна зірка. І діти знайомились таким чином. Також у цьому році ми започаткували, попробували скайп-спілкування з читачами інших областей. І от нашими друзями по спілкуванню були діти з Миколаївської обласної бібліотеки для дітей імені Лягіна. Вони розповідали про своє місто, окремо ми про Хмельницький, вони про Миколаїв. Була вікторина за книгами, тобто, яка підтвердила, що діти знають і читають книги і Носова, і Костецького, і Грицька Бойка, тобто певні були книги вибрані для вікторини. Діти читали свої вірші, Обмінялися думками, знайомством. Ну, надіємося, що ми будемо і далі спілкуватися. Я, да, знайомство завели, і їм сподобалося.
Тобто завели знайомство, дружбу.
Ми розповіли багато цікавого. От, що мені особисто сподобалось, що ми розповіли про відомих земляків Хмельниччини. Можливо, вони не знають, а ми знаємо, що Олександр Пономарьов – це хмельничанин, що Алла Мазур – це наша подільська знаменитість, Сергій Костецький і багато-багато інших таких відомих людей Хмельниччини, які відомі на всю Україну. Так, спілкування було цікавим і дітям надзвичайно сподобалось.
Нещодавно проходив, пройшов обласний конкурс кращого читача. Як взагалі він відбувався, чи поетапно, взагалі хто брав участь, більш детально розкажіть.
Одним із днем Всеукраїнського тижня дитячого читання так був конкурс обласний «Найкращий читач Хмельниччини дві тисячі тринадцять». Конкурс в цьому році пройшов на обласному рівні, він проходив три етапи з вісімнадцятого лютого по двадцять восьме березня. Перший етап – це був на рівні усіх бібліотек, які обслуговують дітей, тобто сільські бібліотеки, міські, районні, в тому числі і в обласній бібліотеці, де треба було вибрати два найкращих читача по двох номінаціях – серед шестикласників і серед семикласників.
А як визначали саме цих читачів? За якими критеріями?
Значить, розроблялись відповідні вікторини, цікаві запитання, але одним із критеріїв це було от ведення таких щоденників читання. Діти мали прочитати найбільшу кількість книг і е, зафіксувати ці книги у своїх щоденниках, крім того, вказати там враження про прочитану книгу. Ось ви бачите, це читацький щоденник хлопчика з Хмельницького, Горячок Максим, який надзвичайно так творчо віднісся до прочитаних книг. Він проілюстрував малюнками і надзвичайно так а, гарно каліграфічним почерком написав свої відгуки. Разом з тим, другий етап конкурсу проходив на районному рівні, тобто вже треба було вибрати два кращих читача серед районів і міст. І третій етап – це обласний, ось який якраз відбувся двадцять восьмого березня на базі обласної бібліотеки для дітей імені Тараса Григоровича Шевченка.
Наскільки активні райони були?
Райони, я вам хочу сказати, що в цьому році надзвичайно було активними, тому що порівняно з минулим конкурсом взяло, на, взяло набагато більше участь дітей, це десь біля трьох тисяч. Якщо в минулому році ми, ми фіксували шість тисяч учасників, то в цьому році десь вже от майже більше вісьми тисяч. Разом з тим, На обласному етапі конкурсу була складність яка? Треба було вибрати тільки два найкращих читача від Хмельниччини, які, основною нагородою для яких буде поїздка на фестиваль «Книгоманію» до Львова, який проходитиме сімнадцятого-дев'ятнадцятого травня у цьому році. І, звичайно, через велику кількість таких конкурсних запитань, які оцінювалися компетентним журі, де були і письменники, і бібліотекарі, і представники управління культури, національності і релігії, нашого управління, спільно з яким ми проводили цей конкурс, оцінювали, звичайно, правильність відповіді, швидкість відповіді, обізнаність літературою не тільки за шкільною програмою, в межах шкільної програми, а взагалі наскільки дитина ерудована. Я вам хочу сказати, що діти, ну, надзвичайно вражали своїми відповідями. Якщо, припустимо, було питання про того самого <laughs> вже добре відомого Гаррі Поттера, то вони назвали, називали усі томи, які входять вже до цього видання, називали всіх героїв, тобто могли навіть відтворити якийсь епізод, і по, ми давали уривок з аудіокниг, вони теж впізнавали, з якої книги ці окремі епізоди.
Нічого собі.
Тобто є діти, які, ну, книгоманами їх можна назвати. Так.
А хто ж переміг все ж таки?
Перемогли дві дівчинки. Серед шестикласників це Дереш Яна, читачка Ярмолинецької районної бібліотеки для дітей, і хмельничанка Токар Яна, читачка нашої Хмельницької обласної бібліотеки для дітей.
Отож вони навесні, в травні можуть поїхати вже.
В травні, так. І хочу сказати, що ось цю поїздку їм дарує управління культури, національності і релігії. Це безкоштовно проїзд, проживання і харчування. Ну і, звичайно, вони познайомляться з пам'ятками культури, архітектури, історії Львова.
І, можливо, навіть зустрінуться зі своїми улюбленими письменниками.
Обов'язково. Обов'язково в цей час форум видавців збирає відомих письменників, книговидавців, де вони обов'язково зустрінуться з цікавими людьми під час цього фестивалю.
Пані Валентино, ви казали, що цього року в обласному конкурсі взяло участь ще більше дітей, ніж минулого року. Чи це говорить, що дитячі книги не втрачають своєї популярності і все більше...
І, можливо, навпаки, навіть все більше і більше виготовляється їх, читається.
Так.
Ви знаєте, що книги, я б хотіла б сказати, що набагато більше стало виходити дитячих книг. Репертуар збільшився, перелік назв, авторів, які видаються, і діти з задоволенням хочуть їх читати. От я спеціально отут відкрила таку, такий відгук однієї читачки з міста Старокостянтинова, Дідух Олена, яка пише про книгу «День народження Еліс» Тім Кеннер. Ну, така цікава дитяча книжечка. І вона пише: мені дуже сподобалась повість про день народження. Я з задоволенням прочитала її за два дні. Я читала її до темної ночі, поки мама не приходила і без лишніх слів просто виключала світло і забирала книгу. Тобто ось такі читачі теж у нас є.
А це скільки років?
Е, Це шестикласниця, ні, сьомий, сьомий клас, да.
Шестиклас. Ага.
Сьомий клас. Е, Різні є діти, які, м, звичайно, полюбляють різноманітні книги. Е, Ну, я хочу сказати, що е, ми маємо можливість придбати книги в книжкових магазинах і напряму в інтернет-магазинах чи у видавництвах, у письменників. Збільшився набагато репертуар книг. Е, Насамперед є дитячі письменники, які пишуть, це і е, Олеся Воронина, і Олександр Дерманський, і Марія Павленко, і Марія Матіус, і, і ті, які пишуть трошки для старшого віку, але ми стараємося, е, враховуючи зміст книги, теж порадити для наших дітей. Е, Тобто є можливість читати і підтримувати інтерес до читання.
Пані Валентино, ви е, зачитали щойно відгук е, дівчинки Олени, е, сьомого класу учениці, що вона закривалася і довго читала, і мама ж приходила і вимикала світло. Коли ви були маленькою, ви так само фанатично ставилися до книг? Чи
М, Да, так, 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 так.
так само ховалися
Читали, читали, ховалися, е, ну, при-, при-, прикривали підручниками. Зверху підручник, е, знизу книга. І якщо казали, що, наприклад, е, Стендаль «Красне і чорне» не можна читати в восьмому класі, то дуже ж хотілося її прочитати сам, саме в восьмому класі.
саме в восьмому класі?
Да.
А була якась улюблена книга, дитяча книга?
Ну, серед улюблених в мене багато було книг. Е, Ну, насамперед, це е, була «Хатина дядька Тома» Бічер Стоу. Стоу. Е, Дуже полюбляла фантастичні твори Біляєва. Е, от.
Голова професора Доуеля.
<clears throat> Так, так. Тобто в- такі цікаві. Я вам хочу сказати, що фантастика досить була цікава, яка спонукала от до якихось таких розмірковувань, е, зацікавлювала надзвичайно.
Ну що ж, пані Валентино, ми вас дякуємо за те, що ви сьогодні нам прийшли, розказали за те, що в нас діти все ж таки читають, вони розвиваються, і це приємно.
І це приємно, що діти продовжують читати.
От, і бажаємо, щоб ваша бібліотека також не зупинялася, розвивалася, і щоб дітки до вас приходили якомога частіше.
Дякую.